Action and Stuff, один із найкращих текстур паків для Minecraft, отримав велике різдвяне оновлення. А ще це оновлення присвячене першій річниці паку. І скажу одразу, це найбільший і найкращий апдейт за весь час існування Action and Stuff. Всім привіт! З вами Velnaar, і сьогодні ми детально подивимось на всі новинки, а тут їх реально багато. Не забудь підписатися на телеграм-канал, щоб дізнаватися всі новинки про Minecraft першим. Нещодавно вийшов новий дроп, і Action and Stuff 1.9 повністю його підтримує. Спис отримав круту текстуру та унікальну анімацію. І що важливо, кожен вид спису має власний дизайн. Атаки виглядають важкими та відчутними. Коли ти береш спис у руки, він прокручується. Персонаж тримає його двома руками, змінюється стійка. Є окрема анімація для випаду, нового зачарування для списів. А ще просто шикарна анімація, коли ти зі списом на коні. І звісно ж, моби, які використовують списи, теж отримали нові анімації. Тому тепер сутички із зомбі на коні зі списом виглядає як справжній середньовічний турнір. Наутілуси, маунти з нового дропу, також отримали кучу покращень. Нові текстури, 3D-броня, плавні анімації поворотів і два режими їзди – під водою і на поверхні. Виглядає це дуже плавно і атмосферно. Зомбі-верблюд тепер має покращені текстури, класні анімації та жовті світячі очі. А ще незеритова броня для коней тепер виглядає справді вражаюче. У холодних біомах моби покриваються снігом. Це працює автоматично. Коли ти ходиш по снігу, залишаються сліди. Вони тримаються приблизно 10 секунд, і сніг навіть можна переносити на інші блоки. Шкіряна броня тепер повноцінний костюм. Якщо нанести певні орнаменти на шкіряну броню, ми отримаємо унікальні образи. І при цьому матеріали орнаменту можна використовувати будь-які. Орнамент Скульптор дасть нам милий зелений костюм з вушками. Орнамент Господар – святковий костюм Action and Stuff. Рильце – костюм Санти. Дикість – костюм ельфа. А орнамент Ребра – костюм вікінга. Оновлення принесло величезну кількість нових пропсів, за допомогою яких можна дуже красиво прикрасити світ перед Різдвом. Нагадаю, як зробити пропси. Беремо бірку, за допомогою ковадла змінюємо назву на два символи параграфу. Далі застосовуємо бірку на стійку для броні і вже на неї кладемо потрібний предмет. Повний список пропсів буде в описі. А зараз, що нам додали? Мангровий човен зробить зі стійки класні новорічні санчата. Плакуча та покручена лоза – червону та зелену новорічні цукерки. А якщо поставити стійку під кутом 45 градусів, цукерки будуть великого розміру. Сніжка зробить маленьку сніжну кулю, а відро пухлого снігу – велику. Їх можна потрусити, якщо з ними взаємодіяти.
Алмазна лопата поставить кучу снігу з лопатою. За допомогою пічки можна отримати класний камін, в якому потріскують дрова. Цегляний блок зробить крутий димар, як доповнення до каміну. І куди ж без ялинки? Поставте на стійку паросток хвойного дерева і отримаєте гарну святкову ялинку. Рейки зроблять класну іграшкову залізницю. Додайте солодкі ягоди, і з'явиться маленька ялинка в горщику. А листя хвойного дерева перетворить стійку на різдвяний вінок. Какао-боби створять пряничний будиночок. Біла свічка перетвориться в гарний різдвяний підсвічник з трьома свічками. Риба фугу – святкові повітряні кульки. Морква на паличці та гриб на паличці поставлять піньяти страйдера та лами відповідно, з якими можна взаємодіяти. Поставивши торт на стійку, отримаєте великий торт для вечірок. А перо поставить форт з подушок. Пофарбувавши шкіряні чоботи, можна отримати унікальні різдвяні панчохи з іграшками всередині. Кожен колір – свій дизайн, а деякі панчохи потребують двох кольорів фарби. Давайте подивимось найцікавіші, які нам додали, а весь список, як завжди, ви знайдете в описі. І куди ж без подарунків? Поставивши торбинку відповідного кольору, можна отримати інтерактивні подарунки зі звуками та анімаціями.
Також нам додали ще купу плюшевих іграшок. Для того, щоб їх отримати, просто поставте блок пофарбованої вовни. Кожен колір – різна іграшка. Переглянемо все, що нам додали, а опис всіх подарунків та плюшевих іграшок можете знайти також в описі цього відео. Також додали дуже багато нових неймтегів. Бірка з іменем Клоус перетворить залізного голема на Санту Голема. І замість того, щоб дарувати дітям селянам маки, вони даруватимуть їм подарунки. А якщо ви мріяли про власного оленя, то перейменуйте коня на Райндір або Рудольф, і ви його отримаєте. А якщо кінь був приручений, то сідло буде різдвяного стилю. А також про песика не забудьте, адже ім'я Рейндог або Рейндір дасть йому різдвяне убрання. А якщо песик був приручений, то він отримає й ошейник з дзвіночками. Ім'я Ельф на селянині перетворить його на ельфа, що додасть новорічної атмосфери в ваші поселення. А додавши таке ім'я служику, ви отримаєте милого літаючого ельфа. Котик з ім'ям Ельф отримає різдвяного капелюха. Назвавши сніжного голема Сноумен, він зніме з голови гарбуза та одягне гарного шарфа. Хочете собі заводну іграшку робота, перейменуйте вашого мідного голема на робот, і ви його отримаєте. Тож на складі тепер буде не тільки порядок, а й новорічна атмосфера. Мародер і спустошувач з ім'ям Крампус отримують новорічне вбрання, хоча трохи і моторошне, адже будуть мати великі роги. Ім'я Санта перетворить зомбі на Санту зомбі. А імена Спрус або Твінкл перетворить скрипуна в ялинку. Якщо дати ім'я Сноумен зомбі, він буде ще більш сніжним, а замість носу буде морквина, а може навіть капелюх на голові. А слизень перетвориться на велику сніжну кулю з великою морквиною замість носа і також може бути з капелюхом. Всі менші слизні також будуть сніжними кулями. Ендермен з іменем Наткрекер перетвориться на лоскунчика та буде тримати в руках барабани. Проте може прибрати їх, якщо візьме в руки якийсь блок. Варден з ім'ям Єті перетвориться на Єті. Виглядати буде вже не так страшно, але залишиться таким же небезпечним. Також нам додали багато різних звуків, а з Vibrant Visuals Nether став світлішим. З'явилося більше RGB текстур і глибини. І це ще не все, дрібних змін тут дуже багато. Повний список тепер можна знайти прямо в грі, в меню налаштування Action and Stuff, а також на офіційному сайті, посилання буде в описі.
Це оновлення — це не просто про Різдво, це підсумок року роботи Action and Stuff. Якщо ви не пробували цей пак, зараз ідеальний момент. Ставте лайк, пишіть у коментарях, що сподобалося найбільше, та підписуйтесь на канал. З вами був Velnaar. До зустрічі у світі Minecraft.